Порції більше не стали. Шкарпеточки. А пахне як. Тому що це капець. Всім привіт! Мене звати Катерина і ви на моєму YouTube каналі. Цього тижня дуже насичений тиждень. Зазвичай я знімаю там або якісь поїздки, або свої вихідні дні. Але цього тижня, зараз понеділок, вийде дуже насичений тиждень. Скільки я вже разів сказала тиждень, порахуйте в коментарях. Сьогодні я йду на тренування. Звичайно, ще працюю. Це ну, ну, ну не дуже прям цікаво. Але завтра я йду вперше на заняття з танців. У мене взагалі сьогодні чи завтра закінчується абонемент в зал, тому я вирішила е, останній день сходити і потім вже піду на танці. Піду я на High Heels, хоча взагалі в душі не гребу, як ходити взагалі на каблуках у звичайному житті, не те, що на них танцювати. Тож це буде цікавий experience, я думаю. Я вже давно хотіла вже ходити, і тут в мене вийшло так, що в мене закінчується абонемент, і я така думаю, ну ладно, треба все ж таки вже піти. Я вчора була на курсі з макіяжу, чотири уроки я пройшла, і вчора придбала собі олівець для брів, гель для брів і е, каяловий олівець для очей синього кольору. Тож хочу е, на тренування собі трохи зробити нормальні брові і затестити нову косметику. І ще я купила собі вчора дуже милі шкарпеточки. На вулиці знову дощ. Блін, а я в кросівках замшевих. Ну добре, блін. Мені тут все одно бігти до Ашану за наколінниками, потім на тренування. Блін, ну я ж дивилася, доща не було. Ну капець. Ну добре, що хоч так, ніж сніг.
Все. Потренувалися, біжу додому працювати. Виявилось, до речі, що в мене на сьогодні, завтра закінчується абонемент аж у п'ятницю. Ну, судячи з того, що я вже втомилася сьогодні, в мене ще мінімум два, а то й три тренування буде танців, то навряд чи я вже на цьому тижні піду в спортзал. А потім вже просто абонемент не буде працювати. Сьогодні вже другий день, і на відміну від вчора, погода сьогодні просто ніяка. Йде дощ, я ледь встала, тому що це капець. Повинна була вчора піти на танці, сьогодні вже середа, але е, там тренер захворів, і тож я йду сьогодні в другу студію. І якщо мені сподобається, то скоріше за все я буду ходити середа та п'ятниця, але ще дізнаємося. До речі, мені нарешті приїхала посилка з AliExpress, тож сьогодні буду забирати, ну і, звісно, працювати. А ще в мене проблема з наколінниками, в мене їх нема. І я купила медичний еластичний бінт. Ну, типу, якось замотаю коліна і піду. Знаю себе, в мене будуть коліна просто всі побиті. Не знаю, як на мене відреагують на танцях, але нічого, нормально, йдемо. І туфлів, туфлів, туфлей. Коротше, взуття. Взуття на каблуках в мене теж нема. Ну, в принципі, його нема в мене. Бо я не ходила на такі танці. Тож треба буде купити наколінники нормальні і туфлі. Ось так. А поки снідаємо і налаштовуємося на цей день. Ну так явно якше. Біжу на трамвай, сподіваюся, що встигну. Бо якщо не встигну, то буде ще якось більш некомфортно. Трошки, трошки стрьомно, бо новий колектив, і я така: добрий день, здравствуйте, у мене нічого нема. Я перший раз нічого не розумію, не знаю. Ну, сподіваюся, все буде норм.
I see no
Іду з першого заняття! Ой, клас! Мені дуже сподобалось Heels. Тож буду собі замовляти наколінники і туфлі. Бо треба, треба. Емоції приємні. Буду точно ходити. Це такий кайф, як я давно на танці не ходила. Просто. Я не ходила на них років десять просто. Але мені сказала тренер, що я побачила, у вас добре виходить, тож вам буде легше. Я така думаю, о, мене тренер похвалив. Ну, коротше, клас. Не знаю, бачили ви чи не бачили огляд покупок з AliExpress. Я його виставила вже в YouTube Shorts і TikTok. Але якщо ви не бачили, то я вже покажу так. Зараз, до речі, розказувала, розказувала і помітила, що я не включила камеру. Ну, коротше, топ. Він коштував десь приблизно сто п'ятдесят гривень. Ще я, ви можете побачити, купила собі нових два чохли. Це перший. Ну, а більше мені сподобався оцей з котиком милим. Господи, який милий цей котик! Ось він. І найпросто прекрасніша штука, яку я замовила. Для цього треба вимкнути світло. Я вам зараз покажу. Ось цьо! Оця штука. Ось. Ось вона. Оце працює від павербанку або від розетки. Я вам вже краще з собою покажу. Ось вона. Так гарно світить різними кольорами. Я думаю, коли буде темно зараз на вулиці день ще, буде взагалі офігеть. Це вона зараз мігає, це такий режим є. Є просто один колір, вона коштувала там щось чи п'ятдесят, чи шістдесят гривень. Я така думаю, та оце треба мені. Це все. Я пішла працювати далі. І завтра у мене курс з макіяжу. А післязавтра ще знову йду на танці. А куди це я знов біжу? Біжу я на макіяж. Ну, точніше, на курс по макіяжу. Буду вчитися. Не знаю, чи засніму сьогодні, чи ні. Ну, до після точно засніму. Ось як ви можете побачити, я зовсім без макіяжу. Можливо, засніму сам процес трохи у суботу, але ще точно не визначилася.
А ось і нова я. О. Як вам? Як вам? Це я вже з макіяжем, якщо хтось не зрозумів. Сьогодні ми вивчали техніку Катріс. Так. Катерина вивчала техніку Катріс. І, до речі, ще додали, е, як це називається? Блиск з ефектом е, збільшених губ. Тож вони трохи <laughs> підтікають. Так, як вам? Мені дуже подобається, в принципі, як і завжди. Зрозуміла я, йдучи, що якщо б моє життя було б серіалом, то ось з квітня почався би новий сезон. І я це чітко відчуваю, в мені щось ніби змінилось. Змінилось в мені, в принципі, з оточуючим мене всім життям. З роботою більш-менш, ну, більш-менш. З роботою добре, світло не вимикають. Взагалі почала проходити курс з макіяжу, знімаю відео для Ютубу, там шортс і так далі. Ще хочу ще на один курс з монтажу піти. І відчуваю, що щось змінилось. І змінилось нарешті на краще. Бо за час війни мене так ковбасило, в мене була дуже е, сильна апатія. І це було буквально в лютому і січні. І ось е, пройшов рік війни, і не те, що я трохи розслабилася, я трохи почала жити. Бо розумію вже, що війна не закінчиться. Я думаю, е, в майбутньому, типу, там, місяць, два, півроку, ну, може, через півроку щось там ще і зупиниться, якісь процеси, але точно не закінчиться. І я помітила, що по Києву також цю ситуацію, ну, якось е, з'явилось більше роботи, все якось ожило. І це добре, але і не добре теж, бо не треба забувати, що йде війна, вона все ще йде, треба донатити, я доначу. Я, до речі, підрахувала, скільки я в лютому вже задонатила. Перші півроку там десь війни я донатила більше. Так, дякую, церква. Е, донатила більше, і я зрозуміла, що треба донатити знову. Бо сама себе заохотила до цього, що до цього я взагалі-то донатила більше. І це стало для мене стимулом донатити знову ще більше. Тобто не забувати про це. Але і не забувати жити.
Ось і мої, до речі, подкрадулі приїхали. Високий капець. Всім привіт! Знову. Який вже раз за цей влог. Знову йду сьогодні на макіяж. Вчора ходила на танці, але нічого не зняла, бо настрою взагалі не було. Була знову погода така, просто дно з дна. Сьогодні настрій вже краще, принаймні нема дощу. Але щось холодно, блін, капець. А я вже прийшла і вже фарбуюсь. Так, по колу, чи як там, я не пам'ятаю, як називається. Ой, ну краса. А ось я зі своєю улюбленою червоною помадою. <laughs> Сьогодні в нас був урок з акцентом на губи, тож <laughs> вирішили зробити з червоними губами. Ще мені дали домашнє завдання, щоб я завтра гарно нафарбувалася і засняла це. <laughs> Біжу відпочивати. На цьому тижні вже все. І всі курси, і танці, і робота, все, все пройшло. А пахне як! М-м, шашличок, картопелька з соусом. Я вже вдома. Так, купили мені. Що купили? Я купила собі два продукти для макіяжу. Нарешті у мене будуть нормальні тіні. Так, від Eveline. І ще один продукт від Ламель. Тональну основу з ес пе еф тридцять. На годиннику десята година ночі Катя вирішила фарбувати яйця.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Так, перше є.
You whip up
У нас вимкнули світло, а ще мене бісить, що у сусідів є світло, а у нас нема.
А почему он, а не я?
Ось такі вийшли гарнюські яйця. Так, давай, бий. Є! Так виявилося, що у нас Пасха трохи афроамериканець. Що за приколи? А я вже нафарбувалася і йду святкувати. Як вам, до речі?
Що я можу сказати про Чорноморку? Так, там смачно. Але вони підняли ціни в півтора рази. Порції більше не стали. І мене це дуже засмучує. Бо не зрозуміло, за що ти доплачуєш ще півтори частини від е, ціни, яка була рік тому. Може, нав-, нав-, ні, навіть менше. Тобто це було вже під час війни, а порції, здається, навіть стали менше. Ну, я не знаю. Коротше, трохи це мене бентежить і засмучує. Не встигла я на автобус, чекаю інший. Зайшла в круасани, щоб випити гаряченького, бо на вулиці взагалі щось не квітень. Багато хто останнім часом жаліється на львівські круасани. Але, в принципі, мені щастило, принаймні, і все було нормально. Тож я взяла собі крем-лате і буду чекати свій автобус. А він буде аж за тридцять хвилин десь.
Ніякого бренду на ринку. Він запропонував створити більшого члена, яка мрія, що ти типу мрієш теж це елемент типу крутості, знаєш, що умовно кожна людина е, чи компенсовує свою там.
Я вже майже вдома, тож хочу вже закінчувати цей влог, бо тиждень завершився. Взагалі було і важкувато, трохи ліньки, але я вам не знімала. Тепер розумію, що знімати тижневий влог – це дуже важко, бо ти в основному або знімаєш, або живеш. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Буду чекати. До зустрічі!